Як художнику вийти на дохід із блогу і почати заробляти на картинах? Привіт, я Yellyzavet, і сьогодні покажу вам, як творчість і блог можуть стати основою для стабільного заробітку. Інстаграм – це вже давно не просто інструмент для публікації фото чи відео, а реальний спосіб будувати кар'єру і продавати картини, закриваючи свої фінансові цілі. Що якщо я скажу, що навіть з невеликими охопленнями, наприклад, 500 переглядів у сторіс, можна робити запуски на 2000-5000 доларів і продавати картини на 1000 плюс доларів щомісяця? Тут вся справа у системності і правильному підході. Якщо ви готові зануритися у цей світ, тоді починаємо. А тим, хто додивиться до кінця, я розповім детальніше план того, як заробити від 500 доларів на картинах вже наступного місяця. Тож, чому художнику важливо вести блог? Перше – це видимість і впізнаваність. Чим більше людей бачать ваші картини, тим вищі шанси на продаж. Блог дозволяє створити образ експерта у вашій сфері, залучити аудиторію, яка цікавиться вашим стилем і роботами, постійно рости в доході і піднімати ціни на картини із вашою впізнаваністю. Побудова довіри і зв'язку з аудиторією теж важлива частина цього, тому що часто люди купують картини не лише заради краси, а й через емоційний зв'язок із художником. Розповідаючи свої історії про творчий шлях і процес роботи, джерела натхнення, ви стаєте ближчими до аудиторії. І плюс розширюєте свої можливості, адже блог – це не лише про продажі картин. Ви можете створювати навчання, майстер-класи, залучати партнерів, галереї, бренди, дизайнерів інтер'єру, пропонувати також індивідуальні послуги, такі як створення картин на замовлення чи розпис стін. Тож як вийти на стабільний дохід із блогу? Перше, що вам потрібно, це збудувати особистий бренд. Ви маєте будувати його з перших моментів, як створите аккаунт. Що це означає? Що запакувати профіль ви маєте не картинами з універу чи з художньої школи, а відразу професійними картинами, які опишуть вас як експерта і дадуть зрозуміти, що у вас можна замовити. Це вже дуже велика частина вашого бренду. Далі треба, опираючись на вашу унікальність та запити цільової аудиторії, запакувати ваш профіль. Як ви виділяєтесь серед інших художників? Це може бути унікальний стиль, що робить ваші картини впізнаваними, кольори, техніка або навіть тематика робіт. Особиста історія, тому що людям дуже цікаво, як ви стали художником, що вас надихає, про що ваші роботи. Важливо, щоб ваші соціальні мережі були в єдиному стилі, як і візуально, так і відповідно змістовно. Порада: ваші роботи – це продукт, але ваша історія – це те, що продає. Наступне – це створюйте якісний контент. Щоб блог працював, він має цікавим бути і залучати людей. Який контент взагалі можна створювати? Це може бути процес роботи, прискорені відео з малюванням, показувати можна деталі, текстуру, мазки, показувати до-після, порівняння етапів створення картини. Також можна ділитись історією і досвідом, де ви будете розповідати, як взагалі виникла ідея тієї чи іншої роботи.
Ділитися труднощами, якимись моментами, факапами і висвітлювати те, що вас надихає. І не забувайте додавати заклики до дії в кінці ваших історій чи дописів, які будуть спонукати вашу цільову аудиторію зробити дію, наприклад, придбати вашу роботу. Просувайтеся активно, адже контент – це лише частинка роботи. Якщо ви не будете просувати свій блог, то навіть найкращі дописи будуть залишатися непоміченими. Як можна просувати свій блог? Перший варіант – це, звісно, безкоштовно. Наприклад, через TikTok і Reels. Ви маєте регулярно публікувати відео, які пов'язані з творчістю і вашою тематикою блогу. Також співпрацюйте з іншими художниками чи схожими нішами. Тут класно організовувати якісь взаємні рекомендації чи колаборації. Таргетована реклама – це вже платний метод, але найефективніший. Ви можете починати із невеликих бюджетів, тестувати різні оголошення, знаходити свою цільову аудиторію, але робити це лише в тому випадку, коли у вас повністю вже запакований профіль і ви готові зустрічати своїх клієнтів. Не чекайте, що вас помітять самі. Багато хто думає, що так як вони талановиті, їхні роботи класні, то вони відразу знайдуть свого покупця. Але тут важливо працювати не лише над роботами, а над своєю видимістю і не занижувати ціни, тому що початківці дуже часто встановлюють низькі ціни, думаючи, що це допоможе їм знаходити клієнтів, але по факту вони лише занижують свою цінність і притягують до себе зовсім непотрібну цільову аудиторію. І, будь ласка, не ігноруйте якість контенту, тому що ваші відео і фото можуть відштовхнути аудиторію. Та й естетична складова сторінки, яка передає ваш вайб як митця, дуже важлива. І тут важливо дотримуватись також і регулярності. Якщо ви публікуєте раз на місяць, то, звісно, люди будуть просто забувати про вас. Секрет успіху – це поєднувати творчість із бізнесом, тому що художник з блогом – це вже більше, ніж митець, ви стаєте брендом. Що робити прямо зараз, щоб отримати замовлення і заробляти від $500 на місяць? Тут потрібно вже непогано вміти малювати і мати якийсь певний досвід і уявлення про те, що ви можете створювати для замовників. Наприклад, ви вже маєте там 250 підписників. Який план дій? По-перше, ми зробимо декомпозицію, прорахуємо, скільки картин вам потрібно продати для досягнення мети. Допустимо, ви продаєте одну картину приблизно за 5 тисяч гривень. Вам потрібно продати 4 картини, щоб заробити 20 тисяч гривень. І ця сума буде на вашому рахунку. Тобто це приблизно одна картина в тиждень. Але перед цим потрібно залучити аудиторію і знайти клієнтів. Стратегія тут така. Охоплюємо всі необхідні платформи: Instagram, Facebook, Reels, все, де можна себе показати, показуємо. Так ми можемо більше охопити аудиторію. Сплануйте 12 постів в місяць, важливо не менше 3-4 Reels і фотокартин. Показуйте і історію, яка стоїть за цими картинами, за процесом вашого малювання. Запропонуйте підписникам попереднє замовлення на картину зі знижкою або подарунком. І виділіть те, що є унікальним у вашому підході. Ви так і можете казати, що готові взяти за меншу ціну заради відгуків або якоїсь іншої причини декілька замовлень цього місяця. Тобто про це потрібно говорити, а не просто очікувати, що вас аудиторія почує і знайде. Можна дати справді якусь приємну знижку. А також, якщо у вас вже запакований профіль, спробуйте самостійно писати дизайнерам інтер'єру, ресторанам або іншим бізнесам і запропонуйте для їхніх інтер'єрів картини.
Профіль ваш має виглядати дорого, щоб ваша пропозиція їх зацікавила. А також буде дуже круто, якщо ви придумаєте, яку саме концепцію, ідею, настрій можна задати за допомогою ваших картин у інтер'єрі того, кому ви це пропонуєте. Потрібно придумати справді щось оригінальне і цікаве. Готові зробити крок до прибуткової творчості? Тоді заповнюйте анкету під відео. І як подарунок за заповнення я подарую безкоштовну консультацію від мене чи моєї команди, де разом ми побудуємо детальний план становлення як митця. Разом розберемо, як саме ваш блог може стати джерелом стабільного доходу. Творіть, розвивайтеся і не бійтеся заявляти про себе.